За легендою, одна з країн здійснює агресію. Військові отримують завдання ліквідувати загрозу. Відтак проводять оборонну операцію. Вони мають захопити територію на протилежному боці озера. Це смуга оборони противника. А це інший тактичний епізод навчань. Далі військові звільняють місто від ворога. Завдання ускладнюється. Там є цивільні люди. Після розвідки десантники висаджуються із гвинтокрилів на дах найвищої будівлі та беруть територію під контроль. Водночас піхота на бойових машинах входить у місто, виявляє та придушує терористів. Далі антитерористичні заходи продовжує військова поліція. Вона бере населений пункт під контроль та охорону.
Have a second day of the LIVEX.
Сьогодні у нас другий день навчань на полігоні.
The second stuff, the most important for us, just the urban place.
Для нас вони дуже важливі, бо ми відпрацьовуємо бої в місті. А також важливим є те, що відпрацювали форсування річки.
Fighting in the urban place, we in the morning was cross.
Військові навчання тривають другий тиждень. У них беруть участь близько 1200 військових.
Ми провели і планування відповідності до стандартів НАТО, а також відпрацювали практичні дії якраз безпосередньо на місцевості. Весь особовий склад української складової, який входив в склад литовсько-польсько-української бригади, безпосередньо приймав участь в операції Об'єднаних сил або в антитерористичній операції.
Від України в навчаннях беруть участь військові 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Ці навчання підкреслюють рівень навченості наших підрозділів, рівень навченості підрозділів наших партнерів. І ключове, ці навчання підкреслюють спроможність литовсько-польсько-української бригади, саме штабу бригади, керувати такими підрозділами. Навчання демонструють готовність наших партнерів спільно відбити агресію. Штаб бригади наповнюють три країни. Офіцери всіх трьох країн приймають участь в цьому штабі.
As I said, it's very nice that our three countries, Lithuania, Poland, and Ukraine, can make this step forward to show that they can cooperate in terms of the security.
Це дуже добре, що три країни – Литва, Польща і Україна – можуть разом співпрацювати і можуть домовитись, знати спільні цілі та виконувати певні операції. Схоже, що це йде від нашого серця, від нашої душі, бо раніше ми також мали спільні дії, спільні операції.
Probably that's in our hearts and in our minds, because many years ago we successfully succeed many successful operations in the region.
Ми гарно їх виконували. Зараз нам нічого не заважає, аби це продовжувати. Саме такі операції, такі тренування, які відбуваються сьогодні, роблять наші країни і збройні сили сильнішими, більш боєздатними.
Us and military stronger, stronger our nation and stronger our people, and more safe our people.
Ми можемо виконувати складніші військові операції.
Навчання триватимуть до 30 липня. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.